Привіт усім! Вітаю вас на каналі. І у нас сьогодні розмова піде знову про цимбідіуми. Цимбідіуми, ви знаєте, я вам розповідала про них, в мене є їх три. Поки що моя колекція не поповнилася ні одним. Ті, що були, так і залишилися. І сьогодні у нас піде розмова про те, сьогодні тема нашого відео буде про те, як підготувати цимбідіум до зими. Відповідно, що потрібно зробити? Перш за все, ми повинні з вами злити всю, абсолютно всю воду, яка накопичилася в наших горщиках. І ось, як ви бачите на ваших екранах, мої цимбідіуми, яких я вам показувала ще навесні. Вони в мене все літо знаходяться на вулиці. Ось тут, бачите, як на них світить гарно сонечко. Сонечко, яке заходить. Тобто воно вже ось-ось сховається за будинком позаду мене. Ось, і оце вечірнє сонечко якраз дуже добре впливає на цимбідіуми. Як ви бачите, ось у нас випустився молодий ростик. Ось ми маємо молодий ріст один, ось ще один, ось у нас є ще один. Бачите, ось там посередині ще один. І з того боку є ще у нас початки два. Ось, якщо ми бачимо, ось, бачите, тут буде ще один молоденький ріст. Так ось, приріст у нас цього року досить таки шикарний, скажімо так, багатий. Відповідно, це цвітіння, цьогорічне цвітіння повинно бути, обіцяє бути дуже навіть шикарним. Що ми будемо з вами робити зараз? Ось другий, пам'ятаєте, ми його пересаджували ось в цю велику вазу. Ось, бачите, який він. Звичайно, напевно, на сонечку вам погано видно, але в всякому разі я зараз трошки притіню собою і, ну ось, бачите, у нас приріст. Ось є один такий гарний великий ріст. Ось, як ви бачите, всередині ось цей малесенький зовсім. Тільки-тільки він видався, тільки-тільки показався. І ось зараз я заберу цю травичку. Ось тут в нас є ще. Зараз ця травичка тут, до речі, дуже добрий показник якраз на вологу. Ось оця бульбочка, вона утворилася цього року. Тобто це маленький, зовсім молоденький ріст. Оце листя сухе, не звертайте на нього уваги, тому що воно повинно бути. Листочки відживають, відсихають і, відповідно, прикривають наші бульбочки від спеки. Так ось, в цьому цимбідіумі у нас тільки є молода. Оця велика бульбочка одна. Вона молода, вона буде цвісти, хоча вона, бачите, ось цвіла. Ось тут в нього є.
Вона цвіла, але вона дасть нам з нижніх частин знову цвітіння. І ось з цих двох бульб так теж у нас повинно бути цвітіння, тому що ось, бачите, ось цей молоденький ріст, він зовсім маленький ще, ну, але ця бульбочка повинна зацвісти навесні. Ось, він не є дуже такий великий, але він дуже велику має листову масу, досить листя широке, велике і таке, я би сказала, навіть багате на зелень. Ну і це в мене каскадний цей цимбідіум, ви знаєте, цей, що у нас був Айс Каскад. Ось, бачите, він такий. Я його теж посадила в скляну вазу, і я вам показувала, як я його пересадила. Тобто він, бачите, має там коріння, багато-багато корінців, і теж тішиться на сонечку. І ось давайте подивимося, що у нас проросло. Ось у нас з'явилася ось ця молода така бульбочка, ось ще одна бульбочка молоденька теж. Ось така. І так продовжуємо наше відео. Я мусила перерватися на кілька хвилин, бо подзвонив мені син і перервало нам відео. Так ось, як я вже вам показала, це є одна молоденька бульбочка. Бачите, ось він такий молоденький, гарний ріст, міцненький. Ось ще один теж молоденький ріст. Бачите, ось у нас є ще один молоденький ріст. Ой, так, давайте ми з цієї сторони подивимося. Ось у нас є тут теж є молоденький ріст, бачите, ось він. Так що в нас буде тут 4 або навіть 5 бульбочок. Є, звичайно, і загинувша бульбочка. Ось я її прямо при вас зараз витягну з ґрунту. Ось вона така собі повністю згнивша всередині. Зараз я її подивлюся. Розберу на частинки, погляну, бо тут бачу корінець один гнилий. Цей, в принципі, теж гнилий. Так що ось при вас витягла одна бульбочка, загинула. Так що нічого дивного немає, тому що при пересадці завжди є якісь у нас втрати. Тому зараз нічого тут страшного немає. Ми потім обробимо цю ранку, вугіллячком присиплю або корицею, і вона буде так жити. Так ось, що хотіла зараз сказати. Ось такі, бачите, три красунчика. У мене тут вони є, вони були, вони залишаються. І що я хотіла вам сьогодні розказати. Значить, ситуація така, що якраз зараз прийшов час приготувати наші цимбідіуми до зимового перебування. Що нам потрібно зробити? Ще поки тепло, ще поки в нас вночі сьогодні було 8 градусів, коли температура буде сягати градусів так 5, 4-5 градусів вночі, я, звичайно, заберу їх додому. Я заберу їх в кімнату, Попередньо треба злити всю воду, яка тут є в горщиках. Там є теж водичка в нас. Ось ця ваза майже повна, вона он бачите, доки водичка, ось до сих пір. Вона дуже-дуже багато в ній води, тому що падає дощ і водичка по листочках стікає в вазу. Відповідно, там дуже багато накопичилося корисних речовин, таких для підгодівлі, але нам все рівно треба буде його погодувати. Що я для цього зроблю? Що я приготувала? Я приготувала настій алоє. Він в мене вистоювався десь на протязі 3 тижнів. Я порізала листочки, дрібненько-дрібненько порізала, залила їх водичкою, і вони в мене настоюються. Ну ось, що ще можна приготувати для того, щоб погодувати наші цимбідіуми, щоб наросла і коренева система, і щоб бульбочки набралися поживних речовин, нам потрібна ще органіка. Для органіки я використовую різні гранульовані добрива. Тут може бути і курячі гранули, і може бути, в мене є гранульоване добриво від літучих мишей. Є, ну це, звичайно, куплене, <laughs> я би сказала, я сама його не заготовлювала. Одним словом, можна використовувати всі добрива, які мають в собі вміст азоту, які мають вміст калію, кальцію, магнію. Можна брати комплексне добриво. Знаєте, що дуже добре, я в минулого року скористалася тими добривами, які вже є в готовому вигляді, тільки їх потрібно розводити водичкою, тобто в рідині. Я купувала добрива для підгодівлі ягід. Це для полуниць, для малини. Можна поливати ними кущі смородини теж, підливати під кущ, тобто під корінь, і, відповідно, оці всі, і для томатів. От що саме цікаве, ті добрива, які є для томатів, вони чудово просто підходять для цимбідіума. Вони його сприймають на ура, тому що там наростає і коренева система, достатньо міцна така і велика, і дуже добре ростуть. Ви бачите, от як я вам показала, які гарні бульбочки наростив мій цимбідіум. Це коли я от навесні пролила їх всіх, в мене їх дуже багато, аж 3. <laughs> Я пролила їх якраз добривом для томатів. Ось, значить, зараз ми знову зробимо для профілактики, обробимо їх від кліща. Відповідно, я буду приміняти якісь фунгіциди для того, щоб, ну, напевно, я все-таки використаю топаз, тому що він теж мені показався дуже навіть ефективним. Я буду оприскувати свої цимбідіуми. І причому дуже-дуже активно, дуже багато, щоб вони повністю були просякли всі і корінці, ґрунт маю на увазі, і листочки, щоб набралися препарату від грибка, від грибкових захворювань і, відповідно, від всяких кліщів, від всяких цих ґрунтових мушок і тому подібне. Тому що на вулиці можна принести додому всякі різні Комашки, всякі жучки, до речі, жучки відкладають в цих самих вазах яйця. Не думайте, що когось обійшло, і мене теж в тому числі, тому що в мене вази стоять, як ви бачите, на підлозі, на землі. Тобто, от у нас Міка тут сидить, у нас Міка мусить бути присутня. Вона любить, коли я знімаю відео, просто не завжди я її показую, але вона любить крутитися під ногами. Так ось, ці горшки стоять на землі, відповідно, там може всередину залізти і особливо жуки довгоносики, вони дуже полюбляють відкладати в ґрунті свої яйця, і потім навесні ми тільки бачимо вже результат роботи цих личинок, які вилупилися з яєць, тобто підгрижені бульбочки, погрижені листочки і тому подібне. І щоб цього всього не було, відповідно, ми будемо обробляти від всяких різних листогризущих, листососущих і тому подібних жуків. Так ось, так як в мене тут є, до речі, цього року в мене з'явилася білокрилка, і я була, чесно кажучи, здивована, що білокрилка от буквально от тут поруч, от в цих, бачите, в цих пеларгоніях з'явилася була білокрилка, а цимбідіум стоїть ось поруч. На ньому її не було. Можливо, листя в неї не підходить за туге, за міцне, для того, щоб вона прогризла його, але, як на диво, але там не було білокрилки. Ось тут поруч в мене хочу вам показати. Бачите, ось оці, що були в нас орхідеї, ось вони ще дорощують свої бульбочки. Вони достигають тут, дозрівають. Ну ось, як я вже сказала, орхідейки орхідейками, ми будемо спостерігати за ними навесні, чи в неї просипався пилок насіння в ґрунт, в самий горшочок, чи ні, будемо бачити. Ось, тому що я навмисно його не витрушувала, і я залишила так, як він є. Але що я зауважила, коли вітерець колихає оці от гілочки орхідеї, то звідти такий легенький-легенький сипеться пилок. Ну, можливо, ці рослинки десь зійдуть мені і ось тут по травичці, бачите, де ґрунт, де по краю. Ну, будемо бачити, це все весна покаже. Вертаємося до цимбідіумів. Так ось, ми цимбідіуми погодували, злили всю зайву вологу, яка в нас є в горщиках. Це, наприклад, для тих людей, які переносять свої цимбідіуми в коридори з вулиці, або в кого вони стоять на верандах, на балконах і будуть там зимувати, то бажано злити повністю всю вологу, не поливати якихось 2-3 тижні взагалі, щоб трошки просохло, щоб ґрунт був такий більш-менш вологий, але не мокрий. І якщо ви тримаєте свої цимбідіуми на балконі чи десь на верандах, бажано чимось їх закрити. Можна закрити З картонного ящика зробити такі кружечки по формі, наприклад, вази, і обкласти довкола, приклеїти скотчем, так як я це деколи робила. Але в тому будинку, в старому, там було холодно на підлозі, де вони у мене стояли, коли вхідних дверей з кухні. Тут я заберу їх до себе в кімнату, двері будуть зачинятися, відповідно, буде вдома тепло. Ось, тому я буду спостерігати, як наскільки просохли цимбідіуми, і буду додавати буквально потрішечки водички їм, щоб вони не всохли коріння. Ось, тому що цимбідіум на протязі зими повинен мати навіть якісь просушки. На протязі літа ви це не зробите, особливо, якщо це утримується на вулиці, то зимою можна легенько, це дуже легко зробити, мається на увазі, що контролювати, щоб ґрунт у цимбідіума просихав. Ось. Що ще я хотіла сказати? Ми обробили, значить, їх злили всю зайву вологу, підготували їх до зими і погодували, так само, як я вже вам розповіла попередньо, і повинні обов'язково обробити, оприскати дуже-дуже-дуже навіть щільно від всяких шкідників. Ну ось і, в принципі, вся наша робота по цимбідіумах на цей раз закінчилася, тому що ми прожили весь все літо на дворі, ми відцвіли навесні. Ось, ну і тепер будемо чекати молодого цвітіння, нового цвітіння знову десь в лютому, в березні вони повинні видати нам дуже гарні квіти. Тому що влітку, як у нас в Ірландії, наприклад, то літо вдень досить тепло, а вночі холодні, вночі приблизно там 12-11 градусів, порівняно з тим, що вдень може бути 24, то це навіть досить добрі перепади. І, відповідно, такі перепади впливають на закладення квіткових бруньок. І тоді в нас буде дуже таке пишне-пишне цвітіння. Ну, все тоді, на цьому я закінчую своє відео. Думаю, всім було корисно сьогодні послухати. Можливо, я ще щось пригадаю, то я ще дозніму деякі моменти і тоді вам все покажу. Ще одна цікава така корисна порада. Якщо у вас цимбідіум випустив багато молодих бульб і листочки, наприклад, бульби з різних сторін, і листочки вам падають і займають багато місця, візьміть просто пластикові обмеження, як в мене ось на цьому цимбідіумі, і припідніміть всі листочки догори, вам тоді воно буде мало займати місця вдома, там, де ви його маєте розположити, розмістити, і, відповідно, вам буде зручно потім заправляти молоді бульбочки, які будуть підростати, заправляти під оці опори. Якщо у вас нема можливості купити такі опори, візьміть просто палички, оці, які в нас є у фаленопсисах, палички для орхідей, розмістіть по колу 4-5 і звичайним можна шнуром, можна навіть провідком таким, що є м'ягенький, зробити такі от кола, щоб обмежити листя в розмірах. Ну ось і все, в принципі.